Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України і політичний та військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Сергію, вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Отже, вже починається другий тиждень такого цікавого протистояння хороших росіян проти поганих росіян. Як ви гадаєте, чи, чи не вичерпується потенціал російського добровольчого корпусу Легіону Свобода? Скільки це ще може тривати? Чи справді вони зможуть відтягнути на себе значну частину російської армії з української, з української землі?
Ні, я в це не вірю, бо насправді значну частину вони не можуть відтягнути. В них достатньо резервів, які вони використовують і на російсько-українському фронті, що стосується території Донбасу, і так само, як сили засобів вздовж російсько-українського кордону, це Брянська, Білгородська, Курська, Воронезька області, у них достатньо.
Гаразд. Але все-таки цей момент несподіванки, нині захоплені певні населені пункти, до яких, очевидно, Кремлю абсолютно байдуже, але тим не менше, так чи інакше в деяких ЗМІ з'являється ось ця ідея, що, можливо, хоча б можна буде цим якось трошки шантажувати Кремль і домовлятися хоча б про якийсь обмін населеними пунктами. Таке взагалі має місце бути, чи, чи Путіну до цього байдуже?
Ви тільки що відповіли на своє ж питання. Йому абсолютно байдуже. Що на що міняти? Під час війни хто буде домовлятися з ворогом? Ми знаємо, що росіяни все одно збрешуть, надурять, і <laughs> точно вони не будуть міняти е, якісь там е, міста і села Брян... е, Білгородської області чи Брянської області на те, що вони кажуть, ну, певні спеціалісти, називаємо їх так, кажуть, міняти на е, чи Маріуполь, чи на Мелітополь. Ну, ви розумієте, що Мелітополь і Маріуполь для них життєво, е, скажімо, важливі, і якраз ці міста є ключовими, що стосується успіху нашої операції для розсічення російського угруповання на дві частини і абсолютно спокійного в подальшому можливого проведення операції по блокаді і потім звільненню Криму, так само, як і робота по Донбаському напрямку. Але для цього потрібні ресурси, величезні ресурси, людські ресурси. І, на жаль, поки що в масштабах держави підготовками ресурсів держава не займається.
А які шанси, що до них будуть долучатися інші росіяни? Скільки їх може бути?
Все залежить від того, яким чином ми зможемо організувати боротьбу за розум і серця росіян, які знаходяться на території Росії.
Бо е, якби у нас були спроможності впливати на їхні засоби масової інформації, можливо, про це б знало значно більше людей. А е, наші звернення і наші безпосередньо е, коментарі, які там сприймаються чудово українською спільнотою, але ж треба розуміти, що в Росії їх практично ніхто не чує і не бачить.
Тобто Росії більшість все одно гадає, що в, там в Курську, Білгороді все під контролем і нічого не страшно.
Ну, російська пропаганда достатньо потужно в цьому напрямку працює, і більшості громадян поки що впевнені, що там вже все закінчилося, як вони подають, що вони там давно всіх уже знищили і все зачистили. Тому хотілося б, щоб ми могли інформаційно більш яскраво супроводжувати дії росіян і підрозділів ГУРа, які допомагають в цьому напрямку, і не тільки підрозділи ГУРу та інших військових частин, то було, було б тоді ситуація значно краще.
А взагалі,
Будь-який захід, будь-який захід, який би не здійснився, якщо там є правильно організована рекламна, називаємо так, рекламна кампанія, тоді це викликає і підтримку, і зацікавленість певної частки російського населення.
а загалом тактичний, стратегічний якийсь плюс того, що відбувається, того, що вирішили зробити ось ці добровольці Ер Де Ка, він якийсь є? Чи як наслідок ми лише отримали обстріли Сумської області, а фактично нічого не змінилося?
Мені дуже подобається, як ви задаєте питання і зразу ж на них відповідаєте.
Це мій гріх. Я дякую за те, що ви мене виводите на чисту воду, але ну, ви ж можете не погоджуватися.
Ні-ні-ні, абсолютно ні. Дивіться, це те, що ці дії йдуть, ті йдуть, і мені хотілося б, щоб такі наступальні дії вздовж російсько-українського кордону були і на території Брянської області, і Воронезької області.
Ви можете сказати зовсім не так, як ви думаєте.
Це було б чудово. Але для цього е, в нас ще багато є часу, і для цього нам по- треба покращити наші ресурси. І так само, як і от ми працюємо, наприклад, наносимо удари по нафтопереробним заводам, їх взагалі зараз працюючих в Росії тридцять шість. І ще тридцять два е, або на переобладнанні, або будуються. Але тридцять шість ті, що працювали. От ми по дванадцять нанесли удар, нам залишилось, в принципі, там двадцять чотири. Деякі з них знаходяться поки що поза зоною досяжності наших Б П Л А, але я підкреслюю, поки що.
Угу.
Дай Бог, все ж таки ми Омський нафтопереробний, він найпотужніший в Росії, достанемо, і у них е, ситуація значно погіршиться. Тому, так, знаєте, крок за кроком ми йдемо до нашої перемоги. Саме головне, щоб це було системно, ми менше про це говорили і менше на цьому е, піарились наші певні керівники. Бо що стосується ситуації по, навіть по е, російському Ер Де Ка, то все одно росіяни нас чекали. Воно не, не було несподіванкою, бо виток інформації все одно був. Несподіванка, коли б це ми дійшли практично там чи до Курська, чи до Білгорода, то, то було б несподіванка. А з урахуванням того, що росіяни там все одно вже довгий час після наших літніх боїв е, на тому ж напрямку е, почали підтягувати стрілецькі батальйони, батальйони е, Росгвардії, і в принципі там ці угруповання немалі, цифри ви ці назна-, ви вже, скажімо, підкреслили. Тому Несподіванка, коли ви відкриваєте двері, а там величезна кількість українських вояків, і ви здивовані і кажете: «Добро пожаловать, дорогі українські друзі». Оце було б несподіванка.
Тож, на вашу думку, що обрати, яку тактику? Хай повертаються ці російські добровольці, допомагають Авдіївський напрямок захищати? Чи, чи нам долучатися до них, йти до Білгорода, і хай тоді росіяни нарешті здивуються?
Хотілося б, щоб ми пішли до Білгорода і до того самого Курська. У нас в Курську два таких дуже потужних об'єкти – це е, дві атомні станції, і одна з них е, працює, друга добудовується. І от тоді, можливо, при захопленні цих атомних станцій можна було повести торг. Ви нам Запорізьку верніть, а ми вам, можливо, е, віддамо Курську. Е, Що вже запущено, то запущено. Ані я, ані ви не знаємо стовідсоткові плани, для чого це відпрацьовувалось. І з моєї точки зору, робота на території Росії, вона потрібна, вона важлива, але треба розуміти, що будь-який рух опору, а ми сприймаємо роботу російського Р Д К як роботу підрозділів руху опору, буде успішна при дотриманні двох факторів. Перший фактор – це, в першу чергу, матеріальна технічна підтримка ззовні, а ми це даємо їм, чим воювати і як воювати. І підтримка місцевого населення. Причому підтримка місцевого населення не з урахуванням, що їх годують, а хоча б то, що їм не чинять спротив і їх не здають місцевій російській владі. Оці дві речі, тоді успіх буде. Якщо цього один, один з факторів не працює, то буде значно складніше. Тому нехай працює далі. У нас, в принципі, достатньо всередині великих проблем. Бачите, як ми з вами стали, ну, в першу чергу ви стали жертвою інформаційної е, маніпуляції Офісу президента, бо ми зараз всі дивимося на те, що там е, на Заболотті Білгородської області е, трапляється, і ми абсолютно не дивимося, що у нас там на фронті, яка у нас ситуація на фронті, а що нам треба, а що...
Та чого ж не дивимося? Ефір, ефір у нас довгий і розлогий, ми все встигнемо, просто з вами нині виділяємо саме цю тему.
А, а...
І я хочу все-таки повернутися до для мене ключового моменту вашій відповіді щодо того, чи йти нам на Білгород. І ви кажете, хотілося б. Але зважаючи на нинішню ситуацію з затримуванням, затриманням підтримки і фінансової, і боєприпасами, а що раціональніше? Як би зробили ви?
Якби я зробив, то я думаю, що і спільнота російська, і українська були б здивовані.